Доброго дня! Сьогодні вийшла в ліс прогулятися, помедитувати і подумати. І чомусь прийшла тема про сенс життя. Що таке сенс життя для нас? Призначення. Взагалі, для чого ми тут? Хіба ми тільки для того, щоб здобувати їжу, заробляти гроші, проїдати це все, вибачте, перепускати через себе? Взагалі, для чого? І тому прийшли думки такі, як дізнатися дійсно, для чого ми тут, чого хоче і прагне наша душа. І я спробувала таку практику, пропоную зробити вам. Просто уявити, що у вас уже все є, все, чого ви прагнете. Дім, все в домі, достаток, добробут. Є все. Ви досягнули того, чого хотіли. І коли не потрібно заробляти гроші на прожиття, чим би ви хотіли займатися? От чим би ви займались тоді, коли у вас уже все є? Багато хто зараз просто з людей знаходиться у стані виживання. Так, ми працюємо, витрачаємо своє здоров'я, свій ресурс енергетичний і свій бюджет для того, щоб побудувати будинок, купити якісь меблі, машини, ну, все, хто що хоче. Але навіщо це все? Так, жити в комфорті хочемо ми всі. Але наша душа знає, що комфорт – це все тимчасово. І теперішній час нам це показує. Зверніть увагу навіть на те, що робить з нами війна. Люди, як ті ластівки, ліпили хатинки, заробляли, облаштовували. А прийшла війна, це все розбомбили. І виявляється, це все неважливо. Це все-таки атрибут такий зовнішній, який нам нав'язує соціум для того, щоб ми були рабами, щоб ми постійно прагнули щось заробляти, щось придбати, щось облагородити. Так, поки це сім'я молода, діти для продовження роду. Але подивіться, що відбувається зараз. Батьки будували хати. Я кажу про своїх, я не про когось. І прагнули, щоб у дітей також був свій куточок.
Але що відбувається з хатами тими, що будували батьки? Якщо онуки чи діти залишаються там жити, це класно. Життя будинку продовжується, і він реформується, там, ремонтується, і життя йде далі. А якщо батьки повмирали, діти поїхали десь далеко влаштовувати своє життя, і будинки просто-напросто розвалюються. Нікому не потрібні. А батьки вклали всю душу і частину свого життя в той будинок. Невже це був сенс їхнього життя? Я не знаю. Це філософське питання, і воно має відповіді дуже багато, тому що в кожного свій сенс життя. Хтось прагне вижити, хтось прагне наїстися, хтось прагне відпочити, насолодитися життям. А взагалі, який же ж сенс життя нашого, якщо без оцих зовнішніх атрибутів? Так як в майбутньому нам малюють картину, що вся битова техніка буде допомагати нам справлятися з домашніми справами. Чим будете тоді займатися ви? Що цікавить саме вас? Що хоче робити людина, коли в неї вже все є? От саме от тоді і ти розумієш, чого насправді прагне твоя душа. Це таке питання. І не всі можуть дати відповідь на нього, тому що незрозуміло, чи вистачить нашого життя, щоб забезпечити себе тим, чого ми надумали, те, що нам нав'язали. Нам малюють картинку, і ми прагнемо до неї, ніби морквинку перед конячкою, щоб вона бігла все життя. Тому я пропоную вам всім, і мені також, практикувати. А чим я буду займатися, коли у мене вже все буде, чого я хочу? Що я буду робити тоді?
Цікаве питання, правда? Побудьте в цьому трошки. Нехай ваше тіло відреагує, нехай ваша душа відгукнеться, і ви почуєте те, чого вона дійсно прагне. І ви зрозумієте, куди вам іти зараз, тому що душа ваша завжди з вами. Просто давайте вчитись її слухати.